Всім привіт. Доброго дня. Зараз будемо дивитися. Будемо тестити камера на грудаку. Сьогодні, звісно, погана погода. Ну нічого, потім я ще затестю. Зараз коротенький відосик зробимо. Зараз заїду сосиски куплю. Це так воно буде виглядати, буде видно мій руль, руки, котли. п'ятнадцять двадцять одна. В двадцять минут я включив. Це прикольно тим, якщо ти десь по місту хочеш чуть-чуть зняти відео і треба заїхати в магазин. Забувся кошелёк, але у мене є телефон з собою, так що не проблема. Так, в тридцять два сорок чотири ми завершимо. Так, моя парковочка. Хопа. Надо практикувати різні зйомки. Ну, це так, іноді буде, може, проскакувати. Опа, що, сигналізація сработала. Сейчас йдемо в українські ковбаси. Я думав, телефон потеряв. А можна, добрий день, десять штучок оці молочні сосиски.
І по весу скажете, щоб я тоді знав, який вес сказати, щоб не, не по счету, чи більше, чим.
По десять штук нормально.
Нормально, да?
По десять, що сто п'ятдесят доларів. сорок одна гривня.
Ага, карта. Ага, дякую. Короче, не знаю, сто пятьдесят грамм, десять штук. Мне надо, наверное, хотя бы триста грамм. Що це, на двох чоловік хватить? А вона каже, я з'їм три штуки. Та хулі там три штуки вообще не ж тоненькі, маленькі. Я не знаю, сто пятьдесят грамм, десять штук. Ладно, есть акціонна консерва, если що, можна буде догнатися. Сейчас дворами поїдемо до А Т Б. Так, ось сюди я иногда чіпляю, як камери нема. Смотреть, оп. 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 Так, все, телефон. Що-то душновато. Ох. Та не хочу попасти під дощ. Обіщають же дощ сьогодні, там ливень. Давайте цим двором поїдемо. Там писали, що звук поганий, не знаю. Я стараюсь, як камера на рулі, стараюсь нагибатися. Ну я от в себе всі відео включаю, там іноді. Я свій вообще голос терпіть не можу. Ну іноді я включаю провірити, то все вроді ідеально. У мене може що телефон, два динаміки, як там стерео, стереозвук. Напишете в коменті, як вам такий формат. І тут полатали, бачите, ідеально. Формат від відеозйомки. Сьогодні у нас це ми пішком тут колись проходили зимою по цьому маршруту.
Погода погана, але все рівно я вам бажаю сьогодні гарного дня. Ну і, конечно, мирного неба. Зараз ми кружочок отут нарисуємо. Це у нас підписниця. Ой, як хорошо на балконі. На качалки балдіють. Це у нас підписниця з цього дому, походу. Це дешеві кріплення купив китайські. Одне на голову, вони набором просто йшли. Я брав на грудак, а в подарок ще йшло на это. На голову. І, короче, я купив. Ну, надо и надо. Для разнообразия. О, поставило, блядь. Воно поставило, ви замітьте. Діду, наверно, це ж дід по-любому. Так, дивіться, масло яке прикольне. Ну, не. Короче, ми пробували, тільки здоровий пак, сто дев'ятнадцять гривасей. Ми сардини теж любимо, але якби вони в томаті були, було б прикольненько. Я взагалі заїхав, баночку пива акціону взяти. І все, сюди. п'ятнадцять двадцять дев'ять. Три хвилини у нас времени.
Гігієнічні Бела Перфекта Ультра, Блу та Роуз, Део Фреш, а також прокладки гігієнічні щоденні Бела Панті загальною ціною з десятого по двадцять третє квітня тільки в А Т Б.
Так.
Прокладки гігієнічні Бела Перфекта
Ду-ду-ду-ду. Козляра двадцять два гривні по карті. Коротше, зараз, якщо цього холодно немає. Так, а який я там хотів? А, хай. Блін, а де ж його в холодильнику що взяти? Хай. Ага, ти диви, де лошара, я пройшовся. О. Дивіться, яка ціна, прикольна, да? О, яка черга, я в шоці. За банки пива торчать.
Я Машу хотела, ну, Маша знала. Ну, ее типа так такой тоже так, ну, так, прошлое.